Романтичні побачення, там, визнання в коханні, оце все теж тут проводиться.
Та хай Бог милує, визнання в коханні під землею.
Цікаво, що тут водиться ще одна маленька істота, от ви не бачите, вона є, як той, той, той суслік. Е, колись був такий хлопець у нас, я зараз... Мішка, Мішка, як я Мішу того? Коротше, от ви вчора бачили дайверів оцих, да, які там під водою. Він теж дайвер, і він ще й катакомбіст, а ще людина, яка, ну, добряче була за, там, за, заморочена на біології. Таке рідке, mm-hmm. якесь складова для одної людини. І він, вони відпрацьовували озеро, отаке повністю затоплений район, пройшли його, вилізли і опинилися там, йшли, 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 і потім ще одне озеро. Воно вже не настільки глибоке, там, умовно, по груди десь, але вони в, в, в аквалангах ниряють, і він бачить, що щось у нього мерехтить поперед очима, під маскою. Він починає там ловити, ловить маленьку таку фігню. Е, ну, це гарпактикоїди. Гарпактикоїди – це такий біологічний вид від о, міліметру до, до десяти міліметрів. Тобто таке, ну, креветка, не креветка. От, о, ось вона є на фотокарті, коротше. Ви підніметесь, побачите. Він її піднімає наверх, приносить, а це було, зачекай, було перед війною, бо у нас була міжнародна конференція якраз, і я доповідь робив свою про партизанів в катакомбах, а він робив про цю фігню. І як зараз пам'ятаю, санаторій С Б У ще там проводився в залі. Коротше, він виходить, значить, починає дивитися, ну що воно таке, да? Жодної енциклопедії там ні, ніде він не може знайти. Він йде до університету, каже: люди добрі, дивіться, от що, що воно. Вже наші там професори, ці ботаніки дивляться, кажуть, невідома тварюка. І тоді вже почалася от, те, що називається ідентифікація там нового виду, розіслали там по університетах світу, і всі говорять, да, блін, давайте будемо давати цьому якусь назву. І це стало Сінгерелло Одесіум, е, Сінерелла е, Одеська, коротше. От вона Сидерелла Одесіум, вона є тепер, вона є тут, тепер її запустили, вона є в тому озері, яке ще ви побачите зараз. Тобто у нас тут водяться звірки. Взагалі, якщо ми говоримо про те, хто живе в катакомбах, це бомжі. Але <laughs> бомжі, вони не ходять глибоко, ви розумієте, що глибоко нема що робити. Вам нема що їсти, вам нема що тут порпатися, і тут вологість вища, ніж на, біля входу. Забули цю там скотину, а далі йде у нас це Павуки. Причому павуки, вони в підземеллях, вони абсолютно прозорі. Тобто ти на них дивишся, хітіну нема, він абсолютно, ти там хоч небо через, сквозь нього розглядаєш, там всі його там, весь лівер, там серце, почки, печінка, що там у павука ще є, воно там є.
Мгм.
Е, є пацюки, але вони водяться там, миші пацюки, там, де органіку скидає місцеве населення. Тобто е, свір, сверляться, да, у вас там фонарик, підніміться.
Фонарик.
От у нас вони сверлять е, е, місцеві от, о, села, які навколо, вони не хочуть платити за вигрібні ями. І що вони роблять? Вони наймають когось з пацанів, хто знає катакомби, вони показують, де під їх підвір'ям проходить система. Далі сверлиться звичайна дірка отакого, ну і далі будується маленька така, да, споруда зверху. І вони ляють сюди всю свою фікалку. Причому вони придурки, вони ляють туди, де є їх водоносний шар. Тобто поруч їх криниця. А ця вся фігня, вона поступово все рівно попаде туди. Ну і ще вони плодять, тому що там, де є органіка, там з'являються пацюки, миші. Ну, я пам'ятаю, що от, от, єдине, що їх рятує там внизу, вони бігають по одному тому маршруту. Навіть коли ми колись спали під землею на каріматі і спальник, і, а, і ми не побачили, що ми якраз лягли там, де оця крисіна тропа, де вони бігають десь їсти. Вони через тебе просто <laughs> гуляють, тому що їм далі їм так потрібно. Ну і є ці спайдермени, тому що їх багато там, де вихіди катакомб, скажімо, над ліманами. Вони колонію мають під землею, і миші вилітають, ловлять якісь там комах і повертаються, там їх багато. Глибоко їх теж нема. Тобто, пішли далі, тут крім привидів більше нічого не побачимо.